Ну що, пішли збирати чорницю? Я не знаю, яку грибінку вибрати сьогодні. Отаку, чи таку, чи таку. Всі по-своєму цікаві. Але, напевно, почнемо зі своєї старенької, стандартної. Ось такої. Заходимо на вирубку і одразу бачимо чорничку. Ось таку чорничку. Бачите, яка не густо, але більш-менш груба, можна збирати. То ще з початок сезону вона збирається дуже важко. Та й сезон цього року запізно. Сьогодні вже 7 серпня. Чорниця пізня цього року. І ось так. Таким макаром, бачите, назбирали. Трави забилося багато. Траву треба почистити, чорничку треба висипати і далі йти збирати. От дивіться, яка я. Гарна. Так. І ось так. Збираємо чорне золото. Чорне ще трохи зелене золото. Але треба збирати. Знаєте, трохи прохладно сьогодні. Вітер такий холодний. Треба трошки тепліше вдягнутися. А вам якою грибінку більше подобається збирати? Такою, такою чи такою? Трьома зразу можна збирати. Тою теж класно збирати. Отак береш і відерочко. Раз, раз. Поскидував, позбивав кущик. І вся ягодка в відрі. І кущик цілий, бачите, нічого йому не сталося. А ягодка от відерочко. І ось так тою грибіночкою решта. Раз, раз. Легенько, дивіться, як гарно. Щухує гілочки. Все на місці.
Це не проблема. Це чищення кущика від старих гілок. Старі вже видираються, дають змогу вирости молодим новим чорничним гілочкам. Так що не переживайте. Так, тепер такою гребіночкою позбираємо. Бачите, яка легенька, гарна гребіночка. Збирає дуже класно. Раз, раз. Дивіться, бачите? Дуже зручно збирати. І от скільки назбирали. Вона вся всередині, гарно, не давиться. І відерко. Так, 10 кілограм вже є. Йду за наступним відром. Ось така чорничка. Бачите? Відро на 20 літрів. Важить приблизно 11 кілограм чистої ваги. Є друге відро. Ще 10 кілограм. Що, жарко стало, роздівся, попрацювався. Йду по третє відро. Ще маю, бачите, однаково. Такі зліталися, нічого не чути.
І є третє відерко. Все, 33 кілограма. Приблизно 2 години. Приблизно 2 години я збирав. І ще плюс знімав відео. Час трошки. Ледве, ледве то все повиносив звітом. Збирав тих три відра. Дивіться, яка гарна чорниця. Так. Трохи брусниці попадається зеленої. Єсть. О. Ось така. Перших три ящика готові. Ще є, бачите, скільки ящиків. Треба їх заповнити. Листочки не порвані. Кущик як був, так і лишився. Цілий. А ягодка от в відрі. Все, ніяких проблем. І до тих трьох відер додаємо ще два відра. Разом вже 55 кг. І 11 кг. Фу. Трошки я вже заморився. І ще два відра. До тих п'яти ще два, вже 7 відер. 7 по 11, 77 кілограм. Вже тут є в мене. Ягідки чорнички. Ще минулих пів ведра насипаю. Так. О. І все. Раз, два, три, чотири, 5-6 ящиків. Приблизно там по 13 кілограм. О. Перерив. Ось так воно виглядає все. Така чорничка. Все. Є ще два відра. Разом сьогодні 9 таких повних відер. Одне відро 11 кілограм. Значить, приблизно 99 кілограм я сьогодні зібрав. Може 98, може 100. Ну, десь так. Так що такий сьогодні день. Цей сезон 100 кілограм буде норма. Сподіваюсь, так буде кожен день. Ось. Замало ящиків взяв. Одне поїде відро так. Тепер ці всі ящики треба повантажити в машину. Опа. І завести додому. Чи додому, чи на скуп здати. Хто куди. Ось так сьогодні попрацював. І так має бути кожен день. Так повинні збирати кожен день. І буде вам щастя. Буде вам свято. І все у вас буде добре. Як будете збирати і їсти чорницю. О. А ще скоро почнеться брусниця, а потім гриби. Ай-яй-яй, роботи повно тут. Непочатий край. Ще маю, бачите, ще відро. Ящиків не хватило. Ще одне відро. Все, швиденько загружаємо грибіночки і їдемо додому. Відпочивати. Ой. Ось так.